Ви плануєте вкладати гроші у Звягель. Чому, пане Полевський?
Це місто мого дитинства, тут живе моя родина. Я хочу розвивати його, вкладати свої гроші в інфраструктуру.
Ви багато років не приїжджали у рідне місто, а зараз різко зацікавились його інфраструктурою.
Маю час і гроші.
Я бачила на вашій сторінці, що ви вказали себе співвласником великої мережі ресторанів «Ришард». Але от цікава річ, коли я зайшла на сайт цієї мережі, вас серед співвласників я не знайшла. Там вказаний один співвласник – Ришард Ковальський.
Ви добре підготувалися. Справа в тому, що Ришард мій друг. Він хотів стати обличчям цієї мережі, я ні. Я не з тих, хто лізе на перший план. Так само буде і з старою пекарнею. Надя Ткаченко буде її обличчям, а я тихим інвестором.
А от дивно, я зателефонувала Ришарду, і він сказав, що він вперше про вас чує. Як ви це поясните, пане Полевський?
Бо Ришард для нас помер. На жаль, не уся дружба проходить перевірку часом і грошима. Ми перегорнули сторінку і живемо з Яном далі.
Угу. Але ж вести ресторанний бізнес у Європі і стара пекарня у Звягелі трошки різні речі, вам не здається?
Для мене відродження старої пекарні більше, ніж бізнес. Якщо коротко, то з тринадцяти років працював на будівництві, бо батько обікрав маму та втік з коханкою, а їй потрібно було лікування. Маму я врятував, але за борги колектори забрали нашу квартиру. Крутився в цьому житті як міг і тепер сиджу перед вами. Знаю, як ніхто, що у хліба є ціна.
Уляно, вам є що додати? Хто, як не ви, знаєте свого нареченого?
Ви самі все почули, він ідеальний.
Думаю, можемо на цьому закінчити.
Коли буде стаття?
На наступному тижні.